Добрий день, малята! Сьогодні до нас у гості завітала лисичка. Давайте їй допоможемо та побудуємо парканчик біля будиночку. Ранок знову сонце сяє, моє місто оживає, зазирає промінь сонця в кожен дім, у всі віконця. Малята, відгадайте, хто до нас сьогодні завітав у гості? Серед звірів найхитріша і на місці не сидиться, пишний хвіст її краса, а всі звуть її Лиса. Добрий день, малята! Запрошую вас прогулятися по вуличкам міста і подивитися, що у кожної домівки є парканчик. Парканчик може бути низький та високий, вузький та широкий, різного кольору. Біля мого будиночку немає парканчика, малята. Допоможіть мені, будь ласка, збудувати парканчик з цеглинок. Будувати парканчик будемо з цеглинок. Давайте розглянемо цеглинку. Цеглинка має вузьку довгу сторону, вузьку коротку сторону, широку довгу сторону. Щоб побудувати високий парканчик, нам потрібно ставити цеглинку на стіл вузькою короткою стороною. До неї щільно прикладаємо наступну цеглинку. Отже, ставимо цеглинки одну за одною. Будуємо парканчик зліва направо, не забуваючи щільно прикладати цеглинку до цеглинки. Молодці, малята, подивіться, який в нас гарний парканчик. А тепер і ви зробіть такий парканчик, як в мене біля будиночку. До побачення!